Посміхайтеся разом із телеканалом НТК. Відтепер нове анекдот-шоу приноситиме вам гарний настрій. Дивіться 1 квітня о 19:40 на улюбленому телеканалі. Пригощає готельно-відпочинковий комплекс «Беркут».
Мої вітання всім глядачам телеканалу НТК, всім, хто сьогодні зібрався біля своїх каналів. І ми розпочинаємо святкування 1 квітня. Чи знаєте ви, що таке 1 квітня? 1 квітня – це найкраще свято у всьому році, адже сміх продовжує життя. І, як ми знаємо, життя стає веселішим. Отож, ми розпочинаємо першоквітневе анекдот-шоу. Анекдот-шоу на телеканалі НТК – це спроба зробити ваше життя веселішим. Я хотів би запитатися у Василя Нагірного, як краєзнавця. Василю, скажи, будь ласка, як колись відзначали це свято?
Ну, найперше треба пам'ятати, що це є день розіграшів, день сміху. Його святкували ще з античних часів. І пригадую такий кумедний розіграш своєї родини, коли бабця казала після того, як на ратуші там встановили годинники, вона йому сказала: "Сину, а ну піди подивися, мені здається, що стрілки з годинника впали". І він пішов дивитися, і потім казав: "Мамо, та ніби годинник на місці стоїть". Тобто це було настільки кумедно і повторювалося з покоління в покоління. І кожен раз на 1 квітня завжди бабця казала: "Ну хто сьогодні піде подивитися, чи стрілки на годиннику далі стоять, чи вони вже впали".
Що ж, хочу сказати, що нове покоління, молоді люди. Вікторія, скажи, будь ласка, як ти вважаєш, а як будуть святкувати 1 квітня в майбутньому?
У майбутньому молодь буде відриватися 1 квітня, як і 1 травня, як і 1 січня.
<laughs> Що ж, теж вірно. І давайте розпочнемо наше анекдот-шоу. Я хотів би взяти перше слово, якщо дозволите собі. Знаєте, як то ми сьогодні зібралися, вечірка гарна, відпочиваємо. І чоловік каже жінці: тобі, кохана, що, вина чи горілки? Вона каже, вина. Білого чи червоного? Вона каже, червоного. Грузинського чи українського? Вона каже, ну давай грузинського. Сухого, напівсухого, солодкого. Вона каже, ти вже дістав мене, давай горілки. <laughs> Якщо в когось є щось доповнити, то, будь ласка, але я хотів би представити, напевно, людину, яка має найбільше відношення до нашого свята. Це відомий на Прикарпатті, і не тільки на Прикарпатті, думаю, на Західній Україні, на всій Україні журналіст, перепрошую, як журналіст, це журналісти тут зібрались також, але це відомий гуморист Ігор Чепіль. Ігоре, тобі перше слово.
Щиро дякую. Я хотів би продовжити ту тему, яка була розпочата сьогодні. Я думаю, що всі активно переживають за наших братів Кличків, і ви були свідком останнього бою Кличка. І така ситуація, кажуть, хто господар в хаті? Кажуть, господар в хаті той, хто скорше вхопить пульт від телевізора. Але є колоритні такі сім'ї, які деколи дивляться передачі з взаємного дозволу. І коли чоловік з жінкою дивилися бокс, і тут перший раунд закінчився, Кличко бився з якимось негром, і тут другий раунд тільки починається, Кличко розганяється, ладує того негра межи очі, негр впав, руки розкинув, ноги розкинув, очі закотив, все, бокс закінчився, Кличко переміг. І чоловік каже, добре, що Кличко переміг. Але всього-навсього 4 години, 4 хвилини задоволення, і все так швидко закінчилося. А жінка дивиться на нього і каже, я думаю, тепер ти мене розумієш. Коли ми зачепили тему свята, також можна сказати, що свято є найбільше, це є родинне свято, це коли весілля, якась забава. І от подивіться, як українська сім'я збирається на забаву. От чоловік збирається в сорочку, в краватку, в костюм, в руці пляшка, в кишені конверт, в зубах сигарета і вже стоїть під дверми. Жінка оділася, тільки хотіла виходити з хати, тут подивилася, яка погода, каже, боже, то так потепліло, а я вбралася в колготки 40 ден. Йду перебиратися на 8. Пішла, поки вона знайшла у ті колготки 8 ден. Вона замітила, що вона в колготках з тим візерунком 2 тижні тому була на весіллі. І каже, а де скажуть люди, що я одні колготки на господарці маю. Пішла другий візерунок шукати. Потім елемент зачіски, елемент одягу. Проходить 1,5 години часу. Чоловік на дверях скурює пів пачки цигарів. І тоді сім'я щасливо сідає в таксі і вирушає на забаву. Але забава не в місті, в ресторані, а в селі, така в палаці, колоритна наша українська забава. І коли вони під'їжджають, виходить з таксі, бачить таку картину. Двоє хлопців в фосі вже вияснюють стосунки, один до одного поза вуха гупає. Тут один чоловік висить через пліт, очі мусі схрестили, слину, як той павук пускає. За кутом палатки жінка чоловіка сповідає. А чоловік до жінки каже, видиш, жінко, ми лиш йдем на весілля. А люди вже ще давно бавлять. Тому я хочу побажати, щоб ви завжди вчасно приходили на забаву, ну, але коли я вже почав таку тему, є ще така ситуація, коли є люди, яким потрібно час для відпочинку. От, наприклад, були двоє колегів, один музикант, другий бізнесмен, і в них понеділок був час для полювання. Вони собі любили там ходити щось стрілити. Якщо не встрілити, то принаймні 50 грам випити. І чому? Бізнесмен ніколи ніяких справ в понеділок не починав, а у музики і так понеділок вихідний день. І одного дня на полюванні каже бізнесмен, ти знаєш, маю страшний цурис. Купив я мисливського пса, дав 3000 долярів, а він боїться вистрілів. Я лиш стрілю, пес голову межи ноги, хвіст опускає, втікає в корчі. Півдня по лісі того пса мушу шукати потім. Я вже не знаю, чого підкурити, чи відвести на віз злити.
А музика каже: чекай, я маю всього тижня 2 дні весілля, субота, неділя. Давай я пса беру з собою, запхаю пса в бубен. Бубністі за 2 дні його так нагупає, що він вже нічого у світі не буде боятися. Ну так і зробили, поки хлопці грали на добрий день під вікном. Той завів пса на площадку, запхав бубен, закрутив, а бубністі такий чоловік в тілі, 130 живої. Нагупав того пса, в понеділок збирається на полювання. Така, ну як? Давай попробуємо. Летить качка, той піднімає фузу і стріляє, а пес вуха догори, стає на задні лапи і каже: шановні гості, вас вітають музиканти і дарують вам цей на добрий день. Є також така дуже цікава тема про теперішнє пересування по наших дорогах. Звичайно, воно деколи дуже цікаве, особливо коли подивитися, що в деяких дорогах сніг зійшов разом з асфальтом. Ну, але люди, які приїжджають до нас, вони не завжди відслідковують оті дорожні знаки. І бувала така ситуація, коли цирк приїхав до Івано-Франківська, вони розклали шатро, ті вагончики, де мають ночувати артисти. Ну і ті артисти, які вже більш-менш нормально заробляють за вистави, вони вже в вагоночку не ночують, а ночують в готелі. І один артист цирку їхав з готелю на виставу, він десь повернув не туди, десь під знак, його зупинили працівники дорожньо-патрульної служби. Так, будь ласка, ваші документи. А коли побачили ще й номера не наші, будь ласка, відкрийте багажник, ми хочемо глянути автомобіль. Той відкриває, а там 10 метрових ножів, отак один попри одного. Внук знімає з запобіжника, і така черга по курях, по качках, купа пір'я, все лежить покотом. Дідо зловився за голову. Що ж ти наробив? Що ж ти наробив? Внучок швиденько втік за стодолу. За пару хвилин приходить з гранатою. Діду, а то правда, що то граната? Та правда, правда, внучку, але вона ще стоїть з війни, певно, також не робить. Внук витягає кільце, кидає у виходок, виходок розривається на куски і все, що там було. А дідо так дивиться на те все, що залишилося, і каже: маєш щастя, що бабуся була у виходку, а то би нам дала за ті кури і качки.
Зараз дуже розповсюджений зелений туризм. Дуже багато людей їдуть дивитися на гори, дихати чистим повітрям. І була така ситуація, йдуть туристи по горах і бачать, гуцул на полонині пасе отару овець. І коли один турист підходить до нього і каже: пане Чабан, давайте я хочу з вами трішки поспілкуватися. От скільки у вашій отарі є овець? А він так подумав, ну та я рахую, коли виганяю на полонину, коли зганяю, би мав що сказати людям. А зараз ви можете сказати, скільки овець? Він каже, треба рахувати. А якщо я скажу за 10 секунд, скільки вашій отарі овець, то я одну вівцю забираю. Добре, добре. Той подивився 10 секунд і каже, вашій отарі 968 овець. Чабан швиденько перерахував, точно 968 овець. Ну, каже, що робити? Ми ся так домовили, беріть вівцю. Той взяв, вже хоче йти. А він каже, пане, а тепер зачекайте. А тепер я вам скажу. Якщо я вам зараз скажу, де ви працюєте і яку посаду займаєте, ви то, що взяли, ви даєте назад. Він каже, добре. Чабан подивився, каже, ви є радник президента з питань тваринництва. Він став очі витріщив, каже, я дійсно таку посаду займаю. Добре, беріть вівцю назад. А Чабан каже, пане, поставте пса та йдіть з Богом.
Ну що ж, дякую, Ігор, звичайно, було приємно почути гуморески в твоєму виконанні Бувальщини, але біля тебе є такі дві чудові дівчини, я бачу, пані Галя Досин і пані Надія Дніплюхіна, телеведучі телеканалу НТК. Я думаю, що такому парубку хтось би мав відповісти достойно. Ну що ж, давайте послухаємо. Галина Досин, будь ласка.
Рада вітати всіх. Звичайно, після такого професіонала, після таких історій, не знаю, чи хоч маленьку часточку вдасться щось такого цікавого розказати. Але тема близька мені. Наприклад, ось така історія. Батько виховує сина студента. Замість того, щоб вчитися, ти сякий такий по дівках бігаєш. Розумієш, тату, заткнися, хто тут тато, ти чи я? Обидва, тато, обидва. Продовжуємо, продовжуємо.
Вітаю всіх, шановні глядачі. Так, я згідна абсолютно з Галею, що чимось бути кращою, ніж професійні гумористи, важко. А все ж таки сьогодні звучала у нас тема про дороги і про автомобілі. І от мені спав на думку такий анекдот. Прийшов новий українець в автомобільний салон купляти собі там Бентлі. І ну, дає, вже вирішив з машиною, все визначився, і дає продавцеві чек на кілька сотень тисяч доларів. Ну, вже розрахувався, все. Приходить продавець і каже: скажіть, будь ласка, а чим вам здачу давати? Він каже: тавріями, тавріями.
Ну, коли продовжити тему про машини, ще одна така ремарка. Питають Івана, я чув, що тебе машина, каже, недавно, півроку тому нова. Він каже, так, а яка модель? Він каже, була шістка, тепер дев'ятка. А що, бо сі перевернула.
Ну і не можу я не продовжити тему автомобілів. Так само про нового українця. Новий українець купив Роллс-Ройса, правильно сказала? <laughs> Роллс-Ройса, але з правим кермом. Ну, все круто. Їде, тільки коли плює у вікно, на дружину потрапляє.
Не можу не продовжити тему жінок-автомобілісток, оскільки сама така десь кілька місяців, і всі анекдоти, які стосуються блондинок за рулем, напевно, стосуються і мене. І мені, власне, такий імпонує анекдот, що жінка тільки тоді почувається впевненою за кермом, коли у всіх трьох зеркалах бачить своє відображення. І <laughs> десь у цьому є доля істини, бо завжди хочеться там зачіску підправити чи губи намалювати. Це справді так і є. Або забудеш фари виключити, або з ручника знятися. <laughs> Ну, це справді правда. Ну і ще один такий анекдот теж мені близький, про косметичні салони. Це нам всім близькі ці такі гарні заклади, де нас роблять красивішими, ніж ми є. От. Приходить жінка якось до подруги та й каже: ну ти знаєш, ну мій чоловік, ну така сволота, <laughs> така сволота. Вона каже: та чого, та чого? Ну та ти розумієш, попросила в нього $200 на косметичний кабінет, він так уважно подивився і дав 500. Все, дякую, я теж передаю слово своїм сусідам, будь ласка.
Я вітаю всіх з святом сміху. І, продовжуючи тему жіноцтва, хотілося б розказати таку ситуацію. <clears throat> Дві дівчини стоять перед кінотеатром. Одна каже: яке гарне кіно, яке гарне кіно. Шкода, що нас не пустять, бачиш, дітям до 16 заборонено. Друга каже: та ти не переживай, не переживай, я б і так не змогла піти, в мене дитину нема з ким лишити. Ще один такий анекдот. Маленький хлопчик питає у тата: тато, ну от я коли вже стану дорослим, то я вже можу
А давай ми з тобою трохи побавимося. Та як так, то я ваша кумонька, та як бавитись? Кумонька, я вам 500 долярів заплачу. Кумонька така стала, подумала, то діти в школу, то й молодий чоловіку куртку треба. Ну давай, побавилися вони. Вечором приходить той кум, що зичив гроші, та й каже: жінко, кум приходив? Ця зблідла. Каже, та приходив. Гроші приніс? Ця заїкається, та-та-та. Так каже. Щось я ніц не розумію цього бізнесу. Зранку зичить, вечором віддає. Ну і такий, ви там про гранати згадували. Такі гуцульські теж анекдоти, уявіть собі, два гуцула сидять, такі файку курять, такі двоє дивляться, і то такий літачок, такий біпланчик летить і прямо у віходок тако. Шубовсь. Та один кум каже другому: диви, яка країна, такий теракт, каже.
<laughs> Я продовжу тему про наших українських людей. Зробили європейські вчені дуже серйозний так би, експеримент. Відправили на безлюдний острів одну жіночку і двох німців. Ну, дали їй телефон, щоб в разі чого передзвонили, сказали, що до чого. Ну, їх поселили там. Проходить один день, проходить другий, дзвінок. Алло, що таке? Ви можете забрати цих двох придурків? Каже, що сталося? Та вони один одному морду б'ють, хто перший зі мною буде говорити. Ну, всі привезли двох французів, поселили, все нормально, сказали.
Ця зараз нам двері ще й холоду пускає. Приємний настрій для всіх ми створюємо тут, у чудовому закладі, готельно-відпочинковому комплексі «Беркут». Отож, сміємося разом із «Беркутом».
Готельно-ресторанний комплекс «Беркут» запрошує до себе смачно приготовані страви, відмінне обслуговування, готель, ресторан, бенкети до 80 чоловік. Чекаємо на вас, село Раківчик по трасі на Івано-Франківськ. «Беркут» – феєрія смаку і вишуканого стилю.
Ну що ж, телеканал НТК продовжує.
Таку вину перед вами маю. А що сталося? Та я вас учора п'яного вів додому, і так мене долоня засвербіла, я так смачно вам дав по писку. Тепер у нас 1-1. Куме, а чо 1-1? Куме, ви розумієте, ви колись розказували, що як ви мене п'яного вели додому, то ви мені теж по писку дали. Куме, йой, та я пожартував. Ну то 1-0. Син приходить до тата, каже: тату, ти, може, й будеш сі сварити, але я зачав здибатися станив. Синку, чого я сі маю сварити? У твої роки я теж з ним здибався.
Ну, і до теми, два куми, Колю, зустрічаються, знаєш, і один каже: слухай, що з тобою
Машині. Сидить молода пара в парку Трильовського, і хлопець каже дівчині: а от якби я тебе хотів поцілувати, ти би дуже сильно чинила опір? О, я би чинила, я б з усіх сил чинила опір. Правда, я зараз дуже ослабла.
Приходить молодий чоловік до священника.
Хочу всім нагадати, що ми з вами знаходимося в чудовому готельно-відпочинковому комплексі «Беркут». І сьогодні створюємо гарний настрій для всіх. Ну, але хотів би сказати ще одне. Так багато було анекдотів від чоловіків. Ну, дівчата, хто візьме на себе сміливість відповісти? Сильній. Давайте, красива половина людства. Сильній, давайте. Надійні Плюхник.
Я, на жаль, таких анекдотів цікавих не знаю про кумів і кум. Ну, або знаю, але трішки соромлюся їх розказувати. <laughs> Ну, я не блондинка, <laughs> тому так знаю, але теж боюся. Я, напевно, розкажу такий, може, трішки дитячий, не знаю, але будемо бачити, як ви будете реагувати на нього. Питається мачуха Попелюшку: "Попелюшка, ти підлогу помила?" Вона каже: "Так, матінко, помила." А їсти приготувала? "Так, матінко, приготувала." А себе побила? "Так, побила." А скотину наготувала? "Ні, ваші доньки ще сплять."
Продовжуючи автомобільну
Ви знаєте, одна проблема. Такі класні анекдоти тут розказують, але я запам'ятати такий великий анекдот, це, напевно, для мене щось страшне. Я не знаю, чи це у мене лише така хвороба, чи це хвороба, чи ні. Правда, буває таке. Тому я зараз, давайте так коротенько, по такі маленькі кілька речень, бліц анекдотів. От, наприклад, оголошення. У гідрометцентр потрібні співробітники з хворобою суглобів. Завтра буде дощ. Кримінальні новини. Здійснено напад на інкасаторів, які перевозять гречку. Далі. Ті, хто говорять, що вночі їсти не можуть, ну хай холєрники мені скажуть, ну нащо у холодильнику світло? Така загадка ще є. Зелене лисе і скаче. Відгадка: солдат на дискотеці. Ну і ще таке маленьке. Катя вищіпує брови за 3 хвилини, а Марина за 3 години. Питання, хто з дівчат кавказької національності? Це передаю слово, напевно, мужчинам, так?
Скажіть, як вам мій домашній сир?
Прощаємося з вами і бажаємо вам, щоб 1 квітня приносило вам лише задоволення і щоб ви завжди були щасливі, щоб ви завжди посміхалися і завжди дарували радість всім присутніх. Ну що ж, всіх вітаємо!